Доброго дня, мене звати Матківський Павло. Ми представляємо столярну компанію «PIK». Я є її власником, заснованої в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ми займаємося виготовленням дверей, вікон, сходів, ну і інтер'єрних якихось рішень. Займаємося ми проєктними роботами, беремо будинок під ключ, робимо там столярні вироби, меблі, компонуємо якимось дизайнерськими рішеннями, балками, там, наприклад, панелями декоративними. Локація наша знаходиться, виробництво в Києві. Зараз, ну, трошки зараз спад у нас. Працювало у нас до війни десь тридцять-тридцять п'ять людей на виробництві. Хочу також подякувати нашій асоціації, Українській асоціації меблевиків, за організацію виставки. Дуже допомагали дівчата, особливо подякувати Юлі, Оксані. Ну і, в общем, дуже враження гарне від виставки. Підходило багато до нас як приватних клієнтів, так і представників бізнесу. В цілому задоволені. Були, підходили німці, голландці підходили, були з Туреччини закупівельники меблів. Роботу якусь виконали, побачимо, результати сразу ж не будуть, почекаємо, як воно буде. Хочеться більше клієнтів за кордоном. Очікуємо, що буде результати фінансові і робота буде. Якісь емейли вже надіслали, проєкти вже кинули люди на пошту. Не будемо загадувати наперед, побачимо. Надіємося, що перспективи будуть гарні, прийдуть замовлення і буде, буде робота.